Доброго дня, координатор політичної партії «Воля» міста Білої Церкви Тихончик Богдан. Справа в тому, що учора ми подали відповідні скарги від людей по тарифним нарахуванням за газ, які скарги ми отримували. Ми їх подали до Служби безпеки України міста Білої Церкви. Ми е, подали відповідну скаргу до прокуратури міста Білої Церкви, і, до речі, є відповідне відео. Щойно ми подали скаргу в Службу безпеки України, але ми не показуємо обличчя у цілях е, особистої е, конфіденційності і безпеки співробітників ес бе у. Щойно ми занесли скаргу до прокуратури, і на питання, щоб прокурор прокоментував дану проблему, він відмовився е, прокоментувати. Це він показує про те, що після часів Майдану взагалі нічого не змінилося. Що коли на наше прохання е, поспілкуватися з нами, пояснити, які дії він буде вчинати, як він буде цю справу розслідувати, що вони будуть робити, прокурор відмовився з нами спілкуватися, відмовився навіть прокоментувати таку ситуацію. Який висновок? Висновок можна зробити такий, що після Майдану нічого не змінилося. А також на питання про те, що, е, які є справи, що вони розслідують, що відбувається, які в них плани на майбутнє, кого вони привлекли до суду, чи ще що, чи в нас завжди було все в рамках закону. Він також не відповів і дані питання не дав. Про що це значить, що ми будемо йти до нього в гості уже по другому варіанту, а саме більш радикальніше. Дякую. Е, також ми подали скаргу до Міністерства внутрішніх справ управління міста Білої Церкви. Щойно ми занесли нашу скаргу в ем ве ес міста Біла Церква. Ми їх зареєстрували, де отримали копію з відповідним реєстраційним номером. І також я хочу додати, що ми сподіваємося, що представники правоохоронних органів будуть краще працювати по даному питанню, ніж наша прокуратура. І також дану скаргу ми відправили заказним письмом у Україну, де Державне управління інспекції прав захисту споживачів. Зараз ми подаємо скаргу, подаємо скаргу в Державну інспекцію України з питань захисту прав споживачів. Це по нашому питанню, яке ми публікували стосовно нарахування рахунків е- споживачам. Після цього всього ми побачили, що це викликало дуже великий резонанс і активне обговорення в соцмережах і в засобах масової інформації. Ми прийняли рішення про те, що ми не будемо зупинятися на тому, на півдорозі. І після такого ставлення е, До нас від керівництва ПАТ «Київоблгаз» про те, що навіть людям не роз'яснили, які тарифи, чому нараховували людям в один і той самий час е, двома різними цінами, або взагалі платіжки приходили зовсім неадекватними цінами. Можна назвати це іншими словами, як е, обдиралово. Ми прийняли рішення їхати на Київ, і ми домовилися про зустріч з народним депутатом України Верховної Ради Іриною Сусловою, якій ми подамо запит і скаргу, щоб вона далі це питання е- обґрунтувала, роз'яснила і подала відповідні служби. Дякую, далі буде. Слава Україні! Доброго дня, жителі міста Білої Церкви. Справа в тому, що так як ми обіцяли, що після того, коли ми отримали скарги стосовно неправомірних нарахувань по тарифів до особи людей, які до нас звернулися, ми прийняли такі рішення. Дані скарги ми подали до Служби безпеки України міста Білої Церкви, також ми подали скарги до прокуратури міста Білої Церкви. Подали скаргу до управління Міністерства внутрішніх справ міста Білої Церкви і відправили заказним письмом до Державної інспекції справ захисту споживачів. Також було прийнято рішення про те, що е, дану скаргу ми маємо передати до народного депутата Верховної Ради України, члену політичної ради партії «Воля» Ірини Суслової.
Дякую, Богдане, дякую за звернення. Насправді, ви точно робите велику роботу, що комунікуєте зі звичайними жителями і району Білоцерківської, Білої Церкви. Я вам скажу наступне, що на сьогодні дійсно в країні соціальний такий, соціально дуже високе соціальне невдоволення, невдоволення тими реформами, які псевдореформи насправді не відбуваються, невдоволення через те, що не підвищуються заробітні плати, не підвищуються пенсії, скасовуються стипендії для студентів. І ми маємо боротися, боротися за звичайних громадян. Але в той час, та, але в той час, коли, коли скорочуються пенсії, скорочуються стипендії і заробітні плати не індексуються, тарифи дійсно дуже сильно зростають.
Тарифи також піднімають дуже великі.
І це проблема, тому що фактично сьогодні затягують пояси тільки звичайні громадяни, а це не відображається жодним чином на олігархах. Адже всім відомо, що і ПАТ «Київоблгаз» – це також структура, яка фактично належить олігархічним кланам, і всім відомо, хто стоїть за цією структурою. Варто сказати про наступне, що ваше звернення, ну, для мене зрозуміле, і я вам дуже дякую за таку активну життєву позицію в першу чергу, за таку реально хорошу, якісну, добросовісну роботу на користь громади територіальної. І обіцяю вам, що Як народний депутат від партії «Воля» ми візьмемо це на контроль в першу чергу. Друге, ми відправимо всі необхідні депутатські звернення і у разі необхідності запити, і в тому числі до ПАТ «Київоблгазу». Однозначно, якщо тарифи нараховані неправильно або не відповідають дійсності, і якщо є необґрунтованими, а вони сьогодні такі є, і комісія, тимчасова, тимчасова комісія, яка створена в парламенті, до складу якої я входжу, вона також зазначила, що підвищення тарифів є необґрунтованим і по електроенергії, і по решті комунальних платежів.
Так, вони значно завищені.
Так, вони значно завищені. І тут все залежить від людей на місці, наскільки ви будете свідомими, наскільки ви зможете зберегти оту безпосередню комунікацію з звичайними людьми, права яких сьогодні держава фактично порушує, порушуючи окремі норми Конституції, які чітко зазначено, що права людини мають стояти на, на першому плані, аніж, аніж окремі інтереси окремих олігархів. Переконана в тому, що ми досягнемо не просто результатів, а результатів на користь громади. Думаю, що вже за два тижні зможемо відзвітувати про пророблену роботу і про результати цієї роботи. І попрошу вас надалі об'єднувати тих громадян, які дійсно готові виборювати своє право на правильне і обґрунтоване нарахування тарифів. А ми, в свою чергу, в парламенті разом з Юрієм Дерев'янко, колегою, будемо підтримувати і надавати не тільки парламентські інструменти, а здійснювати ще й парламентський контроль за виконанням отих обіцянок, які робила влада, і покаранням тих людей, які сьогодні намагаються заробити і, і відібрати у знедоленого населення останню копійку.
Добре, дякую, пані Ірина. Дякую. Ну що ж, підводимо підсумок. Після того, як ми направили скарги від людей у всі відповідні інстанції, тобто до прокуратури, до Ем Ве Ес, до Служби безпеки України, також до Державної інспекції по правам захисту споживачів. Сьогодні щойно відбулася зустріч з народним депутатом. Я можу сказати одне, що народний депутат, вона скористується своїм конституційним правом, як народний депутат, і також подасть дані скарги у відповідні служби. На мою думку, я переконаний про те, що ті особи, які проводили нарахування, вони понесуть покарання. І по-друге, в мене є, будемо так казати, позитивний е- настрій саме про те, що проведуть у районі перерахування нові по тарифам на газ, по даним платіжкам. І ще одне дуже важливе, що я хотів також додати.
Будь-які проблеми, які виникають у наших жителів нашого міста або нашого району, або якщо ви знаєте якусь корупційну схему, або якихось корупційних чиновників, я прошу також зв'язуватися за нашим номером тридцять три тридцять три десять. І ми обіцяємо, що цю питання ми будемо вирішувати як конфіденційно, так і відкрито, але ми маємо розпочати боротьбу з корупцією. Дякуємо вам і слава Україні!